Доброго дня! Вітаю на каналі Життя за містом. З вами Таня. Сьогодні хочу показати розсаду своєї еустоми. Еустому я сіяла двадцять восьмого грудня. Сьогодні у нас дев'яте лютого і хочу показати, як вона в мене розвивається. А також поговоримо про способи пророщування і який мені сподобався більший. Отже, ось ці дві сіялися в торфяні таблетки. Потім ось ці були з ними поруч, я до них ще повернусь. Через два дні, тридцятого грудня, був посів ось цієї еустомки і ось цієї. А, значить, саме краще по, ну, себе показала це фасувальник Леда Агро, Такай Сід Японія. Ось їхні еустомки. Вони всі попроростали. Ось там вона манюнька, але вона є, вона чомусь пізніше прокинулася, але, в принципі, є. Тобто з по п'ять насінин було, тобто сто відсотків схожість. Тут я, мабуть, ну, може, десь щось не долила, може, якийсь був брачок. Тут з десяти було вісім, це виробник Саката у фасуванні від професійного насіння. І найгірше себе показала еустома ось цього виробника. Я так розумію, що це наша місцева українська фірма, тому що написано торгівельна марка Greenline насіння. Немає жодної інформації про виробника, тому я роблю висновок, що це вони, мабуть, самі займаються виробленням, ну, виготовленням цього насіння. Лавандер Блу, в принципі, зійшов, дуже довго сидить. А Розі Пінк, ну, поки що одна і друга під питанням. Не знаю, що пішло не так, чи то якість, чи то вони дешевші були за, за ті. Тому я вирішила спробувати, ну, мабуть, більше не буду. Я подивлюся, як вони будуть далі себе, ну, покажуть, чи вони зацвітуть і як вони там будуть далі, тому розповім. Зараз повертаюся ще до одного питання. Говорила, що вам покажу різницю, так, між пророщуванням. Ось дивіться, це торфяні таблетки. Бачите, які вже листочки широченькі, як вона розвивається. Це Super Magic. Ось Super Magic в плошечці пророщувався класичним способом. Ну, в принципі, також, але, як на мене, вона менша трішки. Одна крупненька, а тут вони, як знаєте, одна в одну. І ось арена, взагалі, дивіться, яка красуня. Ну, я думаю, я їх буду вже Садити ось в такі стаканчики, щоб вона далі коренева росла, тому що зараз коренева наче як відкрита. Бачите, вони такі, воно видно. Тому у мене ось такий результат. Пишіть, коментуйте, діліться, який результат у вас. Кому цікаво, підписуємося, коментуємо. І до нових зустрічей!